Що ви можете сказати про місто? Бон Так, місто Бон. Гарне місто. це було колишнє столичне місто до Німеччини. Зараз же ні, але все одно це гарне місто, невелике, гарне. Ми можемо побачити це старе місто. Архітектура особливо гарна. І так, щиро запрошуємо до Бонна. Гаразд. ще питання що ви думаєте про війну в Україні? Я вважаю, що війна загалом це погано. Люди повинні жити в мирі загалом. Незалежно від того, чи це в Україні, чи в Палестині, чи де-інде? Люди повинні припинити війну. і передусім залишити мирними цивільних. Саме так звідки ви? Я приїхав з Марокко. Мароко? О, Мароко. Окей. Чи повинна Німеччина більше допомагати Україні? Власне, я не є німцем, тому не можу багато про це говорити. Але я вважаю. Що кожна хороша партія має допомагати? Я Не можу прямо сказати. Я не німець. Я не можу сказати, що мушу це робити. Але якщо Німеччина має можливість, то звісно, українцям і та палестинцям мусить допомагати. Окей, онластфраген Енде Фраген Президент Путін. Ода. Шуста, окей. Шуста окей, окей, окей. Окей, окей. Ода, ода вас президент презид, презид, презид. Зеленський. Зеленський я. Без, uh... Отже, я можу поговорити про обох. Мені здається, що обидва погані. Один гірший за іншого. Путін гірший. Це моя думка. Але Зеленський також не є добрим президентом. Він актор. Він може бути актором. І залишатися в кіно, а не в політиці. Політика це складно. Тому, скажімо так, Україна заслуговує на кращого президента, ніж Зеленський. Що ви можете сказати про місто Бон? Що сказати, з якого приводу? Бон дуже хороше місто. Це студентське місто. Раніше тут була столиця. Зараз у Боні більше компанії телеком, Бонн – дуже гарне місто. я чув, що Бетховен народився тут. Бетховін це були дуже відомі поети Що ви думаєте про війну в Україні? Зазвичай війна це недобре. Завжди можна поговорити. Сісти за круглий стіл. Якщо ми не говоримо один з одним, то як війна може закінчитися? Це правда. Що Росія це зробила, це погано, але й самі наші європейці, європейські країни, повинні створити круглий стіл також із Росією. Потрібно підтримувати зв'язок, як ми можемо закінчити цю війну, тому що через війну гинуть дуже багато бідних людей, цивільних. А ті, хто займаються політикою, зазвичай залишаються. Жодна дитина з їхніх сімей не йде на війну, але йдуть звичайні люди, цивільні. Подивімося сьогодні, скільки людей в Україні загинуло. І міста всі сьогодні зруйновані. Чи вартувала ця війна того? Чи ні? кажуть, що війна виправдана, якщо Україну приймуть до НАТО. Але є також закон, за яким це не можна зробити так швидко, тому на мою думку, війна це не добре. Потрібно створити круглий стіл, за яким зберуться всі європейські країни також і Росія, і обговорити, як ми можемо завершити цю війну. Чи повинна Німеччина більше допомагати Україні? Без європейської допомоги Україна не змогла б протриматися у війні й дня, але загалом, якщо допомагають, це добре. Проте все одно потрібно вести діалог один з одним. Без діалогу скільки ще триватиме ця війна? Так теж не можна звідки ви. Я родом з Афганістану. Але я вже п'ятдесят років живу в Німеччині. Я не німець. Я родом з Афганістану. Але я вже п'ятьдесят років у Німеччині. І я Німець. як ви знаходите? Німеччину? німеччина як ви вважаєте, в економічному плані дуже сильна, а також є демократичною країною. хотіли б ви повернутися до Афганістану чи залишитися тут? Я зараз тут? Ні, я залишаюся тут. Я приїхав сюди молодим чоловіком. Працював тут, а тепер я вже іноземець. Це стала моя друга батьківщина.